Зустрічайте Audi Q5 2010 року. Авто пригнане зі Штатів і тепер готова до зустрічі з новим власником. Комплектація, яка вас здивує: шкіряний салон, круїз-контроль, електрорегулювання передніх сидінь, два-зонний клімат-контроль, панорамний дах з люком, більше простору, більше світла, електроскладання дзеркал та підігрів дзеркал, безключовий доступ, вибір режиму руху. Налаштуйте авто під свій стиль водіння, підігрів заднього скла, чітка видимість у будь-яку погоду – все це робить його дійсно унікальним. Ідеальний технічний стан, якісний ремонт і всі необхідні функції для комфортного і безпечного водіння. Зацікавилися? Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наша Audi точно варта вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.